Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу розповісти про ютубчик. Це гарне і чудове місце. Якщо ви колись захочете завести свій канал на ютубі, це гівно. Ой, два роки, сука, тому назад, блядь, я завів собі ютуб канал. Надивився цих блядських інфоциганей, які розповідали, що тобі нічого це не коштує. Це просто береш свій блядський телефон, блядь, і знімаєш ролик, як я збираю грибочки. Але це, блядь, усе пиздьош, блядь, ребята. Нема цієї хуйні. Два роки, блядь, я знімав відоси. Можете сказати, що, да, блядь, Карл, це, блядь, не цікава людина, ти нахуй нікому не потрібен. Так, я розумію, але, бляха, ролики, які я назнімав, блядь, тут є і місто, в якому ми живемо, і про Польщу, і про Новий рік, і про Різдво, і про, блядь, замки Ксьонжі з привидами, і усякі цікаві місця, які можна поїхати подивитися. І потім ти дивишся, а у тебе двісті-триста переглядів. двісті-триста, сука, переглядів, Карло, ви розумієте, що це? І потім заходиш на ютуб і дивишся. двадцять чотири години я ріжу воду. Блядь, ти купляєш апаратуру, усе обладнання, береш, знімаєш, їздиш, пишеш сценарій, щоб було цікаво. Але ні, усі похуй. Ми будемо дивитися, як хтось двадцять чотири години ріже воду. Ось дивіться, я вам навіть тут світло повиставляв. Усі похуй. Тут щоб було гарно, щоб тут був трикутничок. Усі похуй. Як розповідають на ютубі, щоб тут вогонь був. Усі похуй. Світився. А, зараз ще вам цей. О, екшен. Усі похуй. Усе є. Потім там лампочки, тут лампочки, там лампочки, там лампочки, там лампочки. І що ви думаєте? Усі похуй. Це все треба продумати, виставити локацію, подивитися багаточасові ролики про гоферів, як виставляється світло, щоб це було хоча б якось прийнятно, щоб це можна було дивитися. Треба купити мікрофони, усякі комп'ютери для монтажа, монітори, телефони, камери, підтримку для камер, штативи і усе це гівно на. Так, що ще я хочу розповісти про цю хуйню. Якщо будете дивитися всякі курси, як треба знімати, як не треба знімати, то відразу пам'ятайте, більша частина цих відео зроблена для того, щоб вона була. Ну просто так, щоб вона була. Щоб ви подивилися, такі, о, тепер я усе знаю. Або треба підписатися на цю людину, щоб передивитися усі його ролики, і я буду таким самим успішним, як і він. Ні. Це так не працює.
Бо ці люди знімають ролики для того, щоб ви їх дивилися. Не для того, щоб ви самі пішли і стали такими самими блогерами. Або можете просто скопіювати, зробити таке саме відео, як і у цього блогера, на мудрих щах розповідати, що це все дуже важлива інформація, яку тільки він розповідає, і, можливо, після цього у вас будуть якісь перегляди. Але що далі? Що потім? Ви будете постійно перезнімати ролики, які вже існують? Нащо? Що би що? Не знаю, можливо, це мої проблеми з головою, але все ж таки. Розберіться у собі для початку. А це просто моя історія. Два роки. Два роки. Можете зайти до мене на канал, переглянути мої відео, а можете нічого не робити, змахнути і йти нахер звідси. Бо це розповідь про те, як, сука, в мене підгоріло за цю хуйню. Боже, блядь, в ютубі, мабуть, я хуй зна. Треба щось таке робити, щоб усі охуїли. Треба, блядь, пригати з, з даху якогось небоскребу з парашутом і ще щоб тебе, блядь, у цей час зі спутника знімали відео, блядь, як ти звідти, блядь, впадаєш. Або, не знаю, ходити баб- бабульок зайобувати, або їм хліб купляти і казати, блядь, я чиста людина, як містер Біст. Мені нічого не треба, я тільки живу для того, щоб вам, блядь, хлібушка купити і грошей дати. Усім похуй. Та йдіть нахуй. Усе, заїбали. До побачення. В наступному відео зустрінемося, я вам розповім, як нужно, як треба знімати відео на телефон. Що телефон, iPhone, особисто, особливо iPhone, навіть краще, ніж камера за дві тисячі доларів, на яку ще треба лінзу за дві тисячі доларів і бажано не одну. І ще треба обладнання для цього, для цієї камери. І ні, ні, вам не треба камера, вам треба iPhone. Взяли телефон і пішли знімати. Бо кіно вже давним-давно знімають на айфони. Ніхто не використовує вже ці камери. Боже, яка дурість. До побачення. Бувайте.